Так, переходимо до наступного.
Олександр Федорович, не буде чого. Закривайте сесію.
Так, шановні депутати, сесію у нас веде міський голова. Зрозуміли, так чи ні?
Уже ведемо сесію, так. Провели.
Олександр Федорович, вас просили по-людськи.
Шановні депутати, переходимо до наступного.
Про що ви голосуєте, скажіть, будь ласка. Люди не знають, та більше того, я впевнений, що я впевнений на сто відсотків, що депутати міської ради не знають, про що йде мова. Вони голосують бабла.
Так, депутати міської ради, хто не знає, про що йде мова?
Олександр Федорович, ну на початку ж сесії заявили, хто не знає, про що йде мова.
Я ж вам сказав.
Олександр Федорович, ну у вас є представники громади, ну що ви доводите сесію до опять до абсурду?
Шановні депутати, представники громади, я...
Давайте оголосимо, пер... Давайте оголосимо перерву. Хай громада вийде свої.
Та я не можу заради десяти чоловік оголошувати перерву.
Та ми можемо заоголосити перерву.
Яка громада? Десять чоловік – це громада?
Так давайте оголосимо перерву, хай інша громада приїде.
Ви знаєте, а це яскраві представники нашої громади.
Ну я бачу, так.
Шановні, навіть одна людина – це вже громада. Закінчуйте. Ми в п'ятницю привели триста п'ятдесят чотири людини. Це громада чи не громада?
Громада.
Ви хочете, щоб ми ще більше привели, чи як?
Шановні депутати, переходимо до наступного шостого питання порядку денного.
Олександр Федорович, ми вас, вас попросили, ну навіщо це робити? Ну давайте ми зараз вийдемо людей, попросимо, вони зайдуть сюди. Ну, попросили зняти ті питання, які проблематичні. Не, не, ми розуміємо, фінансові проблеми є, всякі є проблеми в місті, ми проти них, але без, але без обговорення з громадою, але без обговорення з громадою дільож землі в Полтаві не буде.
Будемо вчити гречку роздавати, будемо піарити.
Все, достатньо цього. Почекайте, це, це, ви, ви мене вибачте, пан голова не хоче з'явитися, звітуватися в суд.
У суд даже не являється, блін, а тут з'являється.
Суд не хоче, а тут він продовжує дерибанити.
Відрибани землю.
Олександр Федорович, Олександр Федорович, я, я так хочу, щоб ви були живі і здорові, щоб ви в суді звітувалися за свою діяльність.
Хай явиться в суд спочатку, а потім подерибанить.
Оце мені єдине хочу. Так давайте, обирайте питання дерибану землі, і ми сідаємо і спокійно. Та ні, ну ви мене вибачте, будь ласка. Та ні, ви мене вибачте, будь ласка, а громада не знає, що ви, що ви ділите. Хай пан суддя звітується в суді спочатку, пан Мамай, а за, за попереднє.
Давайте я сам буду вирішувати, що мені робити. На сьогоднішній на сьогоднішній день.
Та ні, ви знаєте, ми вас, ми, ми вас наняли на роботу і тепер питаємо, як ви сторожите на